Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І для початку я хочу задати тобі запитання. Який найстаріший напій, який ти коли-небудь пробувала?
Чесно, я навіть не знаю. Можливо, це було якесь старе вино мого дідуся, тому що я не зовсім по алкоголю. От. Можливо, це.
Ну, в моєму випадку це, напевно, також було вино. Пару років тому я знайшов у комірці своїх батьків старе вино, це був кагор 20-літньої давності, і ми випили це із дівчиною і її сестрою у день 20-ліття останньої. Ну, воно таке було досить питтєве, хоча внизу там вже утворився осад. А сьогодні у нас для дегустації ще щось навіть значно більш особливе. Це ром Havana Club семилітньої витримки з кінця 70-х років. Моя подруга з англійського клубу, знаючи по відео, дегустації, що мені подобається пробувати різні цікаві напої, наїдки, показала мені колекцію своєї мами, серед якої був і цей ром. Ну, він мене зразу зацікавив, і вона надала мені його для дегустації. Тобто, беручи те, що він настоювався 7 років, цьому рому як мінімум 50 років. Вражає?
Ого, нічого собі.
Так, мені дуже цікаво, як він смакує, тим більше у мене особливі сантименти до країни його виробництва, до Куби. Коли я навчався в університеті Флориди, де я захистив докторську, у мене там був друг Чак на ім'я. На початку 2000-х йому вже було 70 років, і він був серед тих 20 з чимось людей, які в горах Куби разом із братами Кастро, Фіделем, Раулем і Че Геварою починали робити кубинську революцію в кінці 50-х років. Ну і він мене час від часу пригощав кубинськими сигарами, а на день мого захисту він мені подарував цілу таку велику коробку дерев'яну Кохіб. Це такі одні з найкращих сигар. Ну, це за кожну сигару в Америці передбачено штраф у $1000, тому що Америка наклала на Кубу ембарго, але для нього, як для історичної особи, зробили виняток. Ну, він мені розказував про Кубу багато, а коли через кілька років я почав працювати на Багамах, то і сам відвідав цю країну аж 4 рази.
Ну і там я пробував різні роми, ну, в тому числі Havana Club. Пам'ятаю, як вночі на лавці біля квартири, яку я орендував, навпроти такого знаменитого музею революції, я сидів і пив ром. Ну, це був трохи інший ром, такий мені подарувала моя кубинська подруга, він називався Легендаріо, також він був витриманий, ну, він мені прямо дуже сподобався, там було чути і сухофрукти, і ще щось. Ну, ззаді цього музею революції був такий парк невеликий, вічний вогонь, і там якісь бойові машини старі, гармати, і там ходили з автоматами охоронці, дивилися на мене. Ну, це так було прямо дуже романтично. Ну, Havana Club мені тоді не дуже сподобався, можливо, тому що я пробував такий найдешевший варіант, але впевнений, що цей ром семирічної витримки значно смачніший. Тож ми продегустуємо і теперішній ром Havana Club, і ось цей старовинний, можна сказати. Ну, в нього така коричнева етикетка з такою чорною смугою. Тут написано Extra Age Dry. Ну, кількість алкоголю тут 40%, об'єм 750 мл. Ну, виготовлено це у Гавані. Що ти скажеш про цю етикетку?
Ну, в принципі, простенький відносно дизайн, але виглядає гарно.
Так, ну, тут не видно ніякого ні осаду, нічого, в принципі, і не випарувалося. Майже до кінця тут налито рому. Він, очевидно, такого коричневатого кольору. Буде дуже цікаво спробувати. Мені важко сказати, спрогнозувати, яким буде цей ром всередині. Він може бути жахливим на смак, а може бути просто чудовим, трошки страшнувато, чесно кажучи. Ти що очікуєш?
Чесно, я навіть не знаю, що писати. Я сподіваюся, що навпаки буде все гаразд.
Так, ну і будемо закушувати старим сиром норвезьким цварт. Ну, він не настільки старий, як цей ром, але як для сиру достатньо. Це двохрічної витримки. Буду відкривати пляшку. Так, досить міцно вона закрита. Це і добре.
Ну, такий золотистий колір, я би сказав, оранжево-коричневий. Будемо нюхати. Як тобі на запах?
Ну, насправді нічого особливого. Буду відвертою, я не є спеціалістом по алкоголю і не зовсім вживаю такі продукти, тому навіть не знаю, що сказати, але нагадує на запах якийсь звичайний ром. Не знаю, нічого особливого я не почула. Можливо, ти маєш якусь іншу думку.
Ну, поки що нічого такого надзвичайного. Ну, спробуємо.
Так, якось немає цього. Фух.
Ну, тут важко відчути якісь інші смаки. Можливо, вони вже трохи втратились. Хотілося би трішки більше якихось таких чи смаків сухофруктів, чи просто фруктів.
Так, повністю погоджуюсь.
Все-таки оцей смак алкоголю трохи, ну, занадто він так випирає.
Угу. Так.
Ну, попробуємо закусити, і чи сир змінить цей смак.
М. Доволі цікавий на смак цей сир.
Так, ну, недарма він такий досить дорогий, більше 2000 за кілограм.
Ну що ж.
Ну, спробуємо ще раз. Ну, можливо, після сиру трошки смак став м'якшим.
Так. Але не знаю, я не відчула нічого нового, в принципі. Просто трішечки пом'якішав і все, буквально. Не знаю, я чомусь очікувала трішки більшого, як на такий продукт. Не знаю, як ти, Павло.
Ну, це сама дегустація такого давнього рому, це вже досвід. Ну, смак тут, можливо, вже другорядне, але це як відчуваєш себе частиною історії, і, ну, для мене це такий сам по собі цікавий досвід.
Угу.
Так, тож дякую, що поділили його зі мною.
О, дякую, що запросив.
Напишіть, будь ласка, які ви, можливо, такі вінтажні старі напої пробували і як вам посмакувало. Отже, минулого разу мені цей ром видався надто таким спіритуозним, і я вирішив спитатися в чату GPT, що зробити, щоб покращити смак старого рому. Він мені дав кілька варіантів. Один з них це був просто залишити ром на 10-15 хвилин, щоб він подихав. Другий – додати трошки води, додати кубик льоду або змішати його і в якомусь коктейлі.
Угу.
Тоді він спитався, а з яким ромом ми маємо справу? І коли почув, що це кубинський ром 50-літньої давності, сказав: ні-ні-ні, не додавай його до ніяких коктейлів, він занадто цінний, його краще пити такий, як є.
Цікаво.
Ну, і я вирішив спробувати найпростіший варіант, просто дати йому подихати. Ось спеціальні у нас такі келихи з широким дном. Він посидів трошки і надіюся, що це покращить його смак. Ну, спробуємо.
Угу.
Ну, як на мене, смак став значно благороднішим. Принаймні тут вже відчуваються якісь інші відтінки. Він такий вже солодший, можливо, тут присутня ваніль, значно більше чути тютюн. Як тобі?
Так, дійсно, я почала більше відчувати саме ваніль і ось цю його солодкавість. Дуже цікавий метод, реально.
Так, ну, дуже, дуже це було просто.
Так, але ефективно, як ви бачите.
Так.